Друзі, привіт! З вами АГРЕІН, перша в Україні компанія, інтегратор сільськогосподарських рішень для сільгоспвиробників. Вирощування сільськогосподарських культур – це завжди рівняння із багатьма змінними. Кліматичні умови, асортимент засобів захисту рослин, ситуація на ринку збуту, вартість енергоносіїв – далеко не всі фактори, які впливають на рентабельність агропідприємства. Завдання нашої команди – зробити все, аби кожен долар, який закладений у гектар, не тільки окупився, але й приніс додатковий прибуток. А це можливо лише за умови впровадження сучасних агрономічних технологій та фахового агрономічного супроводу. Україна жнивує, ми на Хмельниччині. І зараз ми переконаємося у моїх словах разом із Володимиром Володимировичем, керівником фермерського господарства «Кунчанський». Володимир Володимирович, добрий день.
Добрий день.
Дякую, що сьогодні прийняли нас у себе в гостях на господарстві. Для нас, як компанії, яка надає вам послуги, і для наших глядачів це дуже важливо. Розкажіть трохи про своє господарство, які культури висівали цього аграрного сезону.
Фермерське господарство Кунчанський розташоване в Теофіпольській громаді. Два села у нас, село Кунче, село Дмитрівка. Колись це була одна сільська рада, але зараз вже цей. Ми обробляємо 1360 гектарів землі. Ну, сівозміна у нас звичайна, стандартна, ще колишня: озимий ріпак, озима пшениця, ярий ячмінь, цукрові буряки, горох, мак, соняшник, кормові культури, там кукуруза на силос, кукуруза на зерно і однорічні трави. Зараз в цьому році ввели в сівозміну у 2023 році, ввели в сівозміну сою, яку, до речі, нам запропонували ваша компанія АГРЕІН. До речі, поки що від сої, то, що треба, класний.
Дякую. А розкажіть, будь ласка, яка улюблена ваша культура?
Ну, ми сіємо згідно вимог сівозміни. В основному. Це керуємося тільки цим. Згідно науково обґрунтованої сівозміни, все-таки до цього цим треба займатися і так треба працювати. А земля, вона має, це живий організм.
От. Хто хоче обманути землю, той і потім має гіркий досвід в цьому. Всі культури, вони подобаються. Ну, щось мені дуже подобається озима пшениця. <laughs> Не знаю, це хліб, це життя.
Ви розповідали про те, що науковий підхід, він допомагає раціонально використовувати ті ресурси, які є. То от у своїй роботі, якщо використовуєте науковий підхід, хто вам в цьому допомагає?
Щоб розвиватися, треба вчитися. Дискутуємо із Сучиком Миколою Миколайовичем, із компанією «АГРЕІН» і Сапотніцьким Іваном Миколайовичем. Дуже цікаві речі вони нам розказують, ми ділимося, а як кажуть, колективний розум він завжди симбіоз робить такий кращий поштовх до розвитку.
Скажіть, будь ласка, як давно ви співпрацюєте із компанією «АГРЕІН»?
З компанією «АГРЕІН» ми працюємо вже третій рік.
Наскільки вам комфортно працювати?
Перший рік ми так ознайомлювались. В другий рік ми вже десь відсотків 60, я би сказав, що ми вже працюємо із компанією «АГРЕІН». Це по всіх таких важливих аспектах в виробництві, в рослинництві. І я би сказав так, якщо в господарстві, наприклад, лінивий агроном, лінивий керівник там і так далі, то компанія «АГРЕІН» це все підправляє. І я вже часом я дуже задоволений. По-перше, я дуже задоволений роботою, тому що співпрацею. Спеціалісти компанії «АГРЕІН», в першу чергу, дуже висококваліфіковані і розумні люди. Вони і не ліниві, тому що часом приїжджаєш, вже дзвонять. Ми там були на полях, ми подивилися. Ну, це так би сказати, я сказав, ну, по-простому, але якщо взяти, то це дуже серйозний, хороший підхід до роботи компанії, яка хоче, щоб був результат. Тому що є деякі компанії, яким все одно. Вони приїхали, вони продукт розказали, твоя справа робити чи не робити, там, як ти його внесеш, чи як. А тут іде все від початку, ну і, так сказати, до логічного, до урожаю, до збору урожаю і до якісних і кількісних показників. І Я вам скажу, що я дуже вдячний компанії «АГРЕІН» за таку співпрацю. Багато вчишся, спеціалісти розказують, зокрема Микола Миколаївич, Іван Миколаївич, Василь Миколаївич у нас приїжджав по цукрових буряках там і так далі, це консультації. Разом з тим і ростеш. Вони зацікавлені в тому, щоб був не тільки процес поставки там якихось препаратів, а іменно, щоб це був результат, кінцевий результат, цікавий кінцевий результат. Коли цікавий кінцевий результат, це ж дуже-дуже вже серйозно. І тоді ти поважаєш компанію, поважаєш і людей, довіряєш їм. І разом з тим, і разом іде ріст.
А скажіть, ще, будь ласка, таке, Володимир Володимирович, якщо б ви змогли виокремити якусь, одну-дві риси, якими ми відрізняємося від компаній, від інших компаній на ринку, що ви для себе виокремили?
Ну, в першу чергу, це дуже-дуже такий серйозний, відповідальний підхід до роботи. Спеціалісти, зокрема Микола Миколайович, Іван Миколайович, Василь Миколайович, вони дають пораду. Це їх ставить на такий щабель вищий порівняно з іншими людьми. Вони йдуть на поле і пропонують свою думку, що на ньому робити, свою раціональну думку. Є інші фірми, дуже серйозні фірми, так далі, але от такого підходу тільки у вас, ексклюзивно.
Наскільки рентабельними, наскільки економічно доцільними, обґрунтованими є рішення, які пропонують наші агрономи, і загалом технологія, яку вони пропонують?
Ну, тут великої математики ти не відкриєш, але при мінімальних затратах отримати максимальний урожай. Я б не сказав, що це мінімізуються затрати повністю, але це такий підхід диференційований до препаратів, до системи живлення, до насінництва, який забезпечує, ну, мінімальний, скажімо так, порівняно з там іншими технологіями затрати і отримати урожай, який задовольняє от це виробництво. Але разом з тим, завдяки такій компанії, як АГРЕІН, то ми ще можемо думати про працю, про прибутки, про задоволення від роботи.
Дякую вам за розмову.
Я вам дякую. Дякую компанії «АГРЕІН» за співпрацю, незважаючи на дійсно дуже складні умови. Ми бачимо, вони завжди Компанія «АГРЕІН» завжди удосконалюється. І це дуже приємно, тому що, знаєте, як ще й відносяться люди до роботи, починаючи від керівника компанії «АГРЕІН» і закінчуючи, ну, і спеціалістами, бачиш, що вони переживають, в першу чергу переживають за роботу. І тут немає такого, що, тому що це ж відчувається, де хоче щось там впарити хтось, а де така серйозна робота, системна робота. Ну і, я би так сказав, чесна, справедлива. Я вам дуже дякую, компанії «АГРЕІН» за це. Надіюся на нашу подальшу співпрацю. І дасть Бог, в подальшому будемо працювати.
Дорогі друзі, основний, головний продукт нашої компанії – це агрономічний консалтинг. Це закріплення за полями наших клієнтів, високодосвідчених фахівців, агрономів-технологів. Це постійні агрономічні консультації 24/7. Це контроль вирощування від посіву і до збирання. Головною перевагою нашої компанії це команда. Команда високодосвідчених агрономів, фахівців, які володіють знаннями у багатьох галузях сільськогосподарського виробництва, в сфері агрохімії, в мікробіології, в фізіології рослин, фітопатології. Саме оцей накопичений багаж знань, багаж практичного досвіду дозволяє нам грамотно і своєчасно реагувати на виклики, які створює сьогодення.
Друзі, за науковим підходом та новими агротехнологіями майбутнє агробізнесу в Україні. У нашій команді працюють і науковці, і практики, які завжди готові прийняти виклики і запропонувати ефективні, а головне – економічно доцільні рішення, які приведуть до бажаного результату. Переконайтеся в цьому самі, телефонуйте нам та отримайте відповіді на всі ваші запитання. Контакти у описі під відео.